Я, Кльофа Володимир Михайлович, учитель <clears throat> Нововолинського ліцею номер п'ять. сорок років працюю в школі. Викладав захист вітчизни, математику, креслення, проводив туристську краєзнавчу роботу, займався спортивним туризмом разом зі своїм школярем. Інженер. Тому що мені подобалось будувати машини і якось такий технічний нахил був завжди. Ну, я закінчив технічний вуз, отримав спеціальність інженера-механіка, але після закінчення вузу довелося віддати свій обов'язок на службі в Збройних силах Радянського Союзу на той час. От, офіцером запасу я звільнився і випадково попав в школу. Мені запропонували роботу військового керівника в Нововолинській, тоді загальноосвітній школі номер шість. Працюючи в школі, я зрозумів, що моє покликання працювати з дітьми, і тому прийшлося перекваліфікуватися на вчителя математики. У дев'яносто третьому році закінчив Луцький педагогічний інститут, фізико-математичний факультет, і викладаю до сих пір математику. Паралельно технічну працю, оскільки я інженер-механік, є технічний нахил. Ну і займаюся спортивним туризмом. Всі роки роботи в школі. Розумієте, більшість випускників загальноосвітніх закладів, вони не знають, що їм потрібно в житті, вони йдуть за підказкою там, друзів, батьків, знайомих. А потім вони визначаються в житті, який їхній основний пріоритет. І не дивно, що багато молодих людей здобувають по дві, по три вищих освіти для того, щоб себе реалізувати в тому напрямку, який вони бачать в своєму житті. Вчительську роботу, та, в принципі, не хотілося кидати. Мені подобалося е, працювати з дітьми. Мабуть, колись мені одна людина, психолог за освітою, сказав, що я енергетичний вампір. На що я сказав, ви знаєте, я щось не погоджуюся з вами, тому що я не можу бути енергетичним вампіром, я працюю з дітьми. А вона каже, дала пояснення, ви працюєте з дітьми, ви віддаєте свою енергію, в той час ви поповнюєте запаси своєї енергії душевні за допомогою дітей. Вони вас уважно слухають, вони е, це, захоплюються вами, і ви отримаєте певну таку енергію, тоді у вас в організмі є рівновага. Ви не виснажуєтесь на роботі, ви постійно в тонусі. Ну, таке моє пояснення. Значить, я не можу покинути свою роботу, тому що у нас є гармонія.
Тобто ваша мотивація бути на вашій роботі – це діти?
Так. Ну, взагалі-то взяти дитинство, то я з того покоління, яке уроки робили після десятої години вечора, як обов'язок, або в темну пору, а весь вільний час ми проводили на вулиці. Ми займалися, ми, вірніше, бігали е, по підвалах, по сараях, по небобудовах. О, зараз це називається займатися паркуром. Ми самостійно виїжджали десь на природу на велосипедах. Ми самостійно е, організовували собі, лазили по деревах, організовували рухливі ігри. Ну, постійно на вулиці, незалежно від погоди. Ще навчаючись в школі, в старших класах мене брали на міські змагання по туризму. А саме перше, це десь, мабуть, в третьому чи четвертому класі ми їздили на таку військово-патріотичну гру «Зірниця» на заставу імені Пархоменка, це Залужжя туди. От, і мені сподобалося по лісі, там от, рухливі ігри, якісь там ми ці крос-походи робили. Ну, мені сподобалося дійсно. А ще я пам'ятаю в дитинство, коли я відпочивав під час літніх канікул в однієї бабусі, в другій бабусі, а там кругом ліси, річки, то мені подобалось на природі. Покликало мене пов'язати трошечки роботу з туризмом, тому що час від часу я можу відпочити на природі, в гарних лісових масивах. Це гарний дуже відпочинок після роботи, наприклад, приміщенні в школі. Ну, сьогодні ми, у нас тут заплановано двоє змагань. Е, проводиться районний фінал всеукраїнських спортивних змагань між навчальними закладами пліч-опліч зі спортивного орієнтування. Ну, так сталося, що приймає участь тільки три команди міста Нововолинська, Володимира Волинського та Іванич. Але ми запросили команди навчальних закладів, закладів міста Нововолинська для того, щоб провести ще свої змагання. Це було узгоджено з організаторами проведення цих змагань е, Національним Волинським обласним центром національно-патріотичного виховання та туризму. От вони зараз мають під'їхати, вони тут поставлять дистанцію, вони будуть проводити всі змагання. І вже вони не перший раз нас проводять в Нововолинську змагання подібного роду. От, ну, змагання цікаві. Дітям дуже подобаються і дуже багато дітей відгукнулося, керівників відгукнулося на проведення таких змагань. Бачите, ми вже під'їжджають е, учні інших навчальних закладів міста Нововолинська.
Так що ми плануємо тут зібрати більше як сто шістдесят дітей. Діти будуть орієнтуватися в лісі. Спортивне орієнтування – це зараз такий вид спорту, який е, дуже набирає обертів, тому що, крім того, що діти змагаються в лісових масивах, на природі, можна ці змагання проводити і в містах. Наприклад, я бачив відео в соціальних мережах е, про змагання в центрі Львова зі спортивного орієнтування. Ну, суть полягає в тому, що на місцевості розставляються певні контрольні пункти, кожному учаснику дається схема розташування цих пунктів, ну, карта місцевості, і учасники повинні в найкоротший термін за певним порядком віднайти необхідні контрольні пункти. Тобто такий квест на природі. І дітям дуже це подобається. Ну, розумієте, після напруженого навчального року о, дітям треба десь виплеснути свої емоції. А багато дітей їхали в прикордонник реалізувати себе, свій творчий потенціал, тому що проводилося дуже багато заходів, як культурно-просвітницьких, і, так і спортивних. Тобто діти залюбки е, відпочивали, навіть не всі бажаючі могли попасти на цей відпочинок, тому що, ну, поруч з містом гарний табір, гарна природа та дуже багато таких позитивних моментів. От, і якби от був у нас учень п'ятнадцять-двадцять років назад, чули про Андрія Кравченка. Так от він сказав: Володимир Михайлович, от ми пройшлися понад Бугом, повірте, ми з класним керівником об'їздили пів України, але таких гарних місць, як наш Буг, я ще не бачив. От це така причарована природа, дуже гарно. Ну, а ще е, дуже подобалося учням проводити час е, на розвалинах е, Литовського замку. Біля Литовижа, там біля церкви, там пагорб високий, от, е, Буг підковою обминає це місце. І дітям дуже подобалося запускати повітряні змії. Ми брали десять-дванадцять зміїв і постійно там вітри гуляють, і змії ці літали, діти в захоплення займалися цією справою. Ну, знаєте, от років десь так, на початку дев'яностих років це було. Були змагання, проводилися туристичні. Ну, тоді два рази на рік, в травні і в вересні проводилися ці змагання по три дні.
Ми виїжджали, розбивали туристичний табір, вогнище, ввечері спілкувалися біля вогню. Ну і осінні змагання, там дуже багато ліщини в лісі, діти назбирали горіхів. Ну і ввечері сиділи і їли ті горішки, а одна дитина не знала, що таке горіх, попросила, щоб дали йому попробувати. Ну, учні так от, друзі, підсунули йому жолудь. І він жував, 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 потім виплюнув, каже, він якийсь нестиглий. А всі сміються, кажуть, так це ж жолудь. А він каже, все рівно не стиглий. Ну, такі курйозні. От розумієте, ось чому е, потрібно вивозити дітей на спілкування з природою. Вони пізнають світ. Спитайтеся дітей, що то за квіточка. От, і мало хто скаже, що це анемона. Або ніхто. Але зараз анемона цвіте, і, мабуть, сьогодні діти побачать такі квіти, матуся привезуть букетики. Захочеться взяти. Запрошую, розказую, що це буде цікаво, і десь вивозимо на природу, показуємо, і діти захоплюються. А ще в мене ж є волонтери. Це учні, які вже зі мною їздили на змагання, які роблять рекламу, що це дійсно цікаво, молодці. І ще, коли ми приїжджаємо з змагань, якщо в нас є певні здобутки, ми афішуємо на всю школу. Ну, ось недавно ми забезпечили горіхами волоськими е, працівників е, Нововолинського ліцею номер три, які роблять енергетичні батончики. Нам е, одне з підприємств міста привезло п'ять мішків горіхів. Ну, на жаль, цей, ця людина, яка віддала горіхи, вона трошечки терміни. Ми з учнями е, ці горіхи лущили, прибирали, де добрі, де гарні. Це буквально місяць тому відбулося. Ну, інколи на праці, на уроках технічної праці ми з хлопцями робимо вироби, які або даруємо воїнам, які приїжджають до нас, або реалізовуємо на ярмарках різноманітних, і отримані кошти віддаємо на потреб чотирнадцятої окремої механізованої бригади. Ну, якщо взяти оці змагання, то ми своїх в лісі не лишаємо.
Це можна інтерпретувати і на життя?
Ну так, да, якщо десь хтось відстає, то треба підтягувати. Ну, я б сказав би так, ви живете своїм розумом, але пам'ятайте, що наше покоління, воно пройшло дуже багато випробувань в житті, і треба прислухатися до порад. До порад старших людей, до порад батьків, вчителів, тобто тих людей, які вже досвідчені в цьому житті, яких не раз життя било.
Пройшли через великі випробування.
Добрий день. Ми сьогодні на змаганнях пліч-опліч з туризму.
Мене звуть Дарина, я навчаюся в шостому А класі.
Я Кондратюк Богдана, навчаюся у п'ятому ліцеї.
Ми з третьої школи Нововолинського ліцею.
Привіт, мене звати Ліля.
Привіт, мене звати Ангеліна.
Сьогодні ми приймали участь у
районних пліч-опліч змаганнях
з туризму.
Нам подобається, тому що це дуже кмітливо і, на мою думку, ну це взагалі дуже цікава річ.
Я люблю туризм, тому що це цікаво.
Дуже подобається проводити час у такому крузі.
Друзів,
Скажу, друзів, так.
Я навчаюся орієнтуватися в місцевості, мені дуже подобається туризм.
Просто дуже подобається цей вид спорту і хочемо розвиватись надалі.
Ну, в лісі дуже складно орієнтуватися, але якщо добре подивитись на карту і розібратися, то все, то все вийде.